Я люблю Рівне, тому що тут найкращі патріоти в нашій державі. Рівняни дуже люблять не тільки своє місто, але й свою батьківщину Україну.
Рівне — це частинка України, і я його дуже люблю.
Рівне наше, рідне, кльове. Ура!
Люблю своє місто за його людей, які є харизматичними, такі, які завжди відгукнуться в тяжку хвилину, допоможуть. І це було перевірено не один раз, а в наш тяжкий час. Це і волонтерський рух активний в нашому місті, це і взагалі ті люди, які своєю грошовою допомогою допомагають по сьогоднішній день. Я люблю за його ці вулички, за його чистоту, в основному за тих людей, які тут проживають. Так що я вважаю, що наше місто є причина і повід сюди приїхати. І я думаю, що надалі буде розвиватися і є в нього перспектива стати з одним туристичним містом серед всіх міст нашої держави. Бажаю всій нашій країні і нашому місту в тому числі процвітання, успіхів і дай Бог всім нам мирного неба над головою.